Віталій народився, виріс та здобув освіту у місті Києві. З дитинства обожнював конструювати, мав, як то кажуть, золоті руки. Обожнював гори і море, любив спорт, а саме плавання, кросфіт, боротьбу, був спеціалістом з питань виживання, прочитав безліч книжок, ютуб-джерел та іншого з цього питання. З чотирнадцятого року брав активну участь у Революції Гідності за прикладом батька Сергія, а з першого січня п'ятнадцятого був вже офіційно зарахований до лав славетного полку «Азов». Був кращим сапером у полку, інструктором, здобув чотири спеціальності у полку. Хоча починав свій шлях з позиції снайпера. Віталій міг затримувати повітря під водою на понад чотири хвилини, чудово плавав і після двадцятого року опанував професію сапер-водолаз. Життя Кросса обірвалося у двадцять вісім років у місті Герої Маріуполі. Загинув на позиції від ворожого прильоту зі зброєю в руках. Підтверджено зі слів командирів, що завдяки замінуванням Віталія були підірвані ворожі Б М П «Трійка» та «Тайфун» з особовим складом та безліч чого ще. Крос був мужнім, щирим, справжнім та відважним воїном, чоловіком не слова, а діла та прикладом для наслідування. Мій солодкий цукор. Так називав мене, дружину Вікторію, мій чоловік. Ми мріяли про діточок, будиночок та спокійне життя у вільній країні. Та клята русня забрала в нас цю мрію. Назавжди в строю та наших серцях. Віталій Красовський, Крос, старший солдат другого батальйону третьої роти полку «Азов».